Так, а тут у нас розпродаж е, залишків по розборці по Dodge Journey. Покажу, що у нас є. Е, Якась цапфа, супорт передній, якісь патрубки, ось на печку трубки, там замки дверей, тут якісь ось трубки, шланги з-під капотки, якісь ось датчики, горловина три і шість. Е, так, якісь кронштейни, тинь-тинь-тинь-тинь, на два і чотири корпус е, цього фільтра масляного, мозги. Мозги, якісь, да, блоки, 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 електроніка, там якісь кнопки, кнопка дверей. Там це е, датчик цього, блок тиску шин, здається. Е, так, заслонка три і шість, це повітряний цей резонатор, всякий на три і шість, це теж на три і шість. Е, це на гідроусилитель на три і шість трубки, пару петель, якийсь шків два і чотири. Далі, що там ще зверху? Подкрилки задні, чи передні, чи праві, чи ліві, там два однакових, пару молдингів дверей, е, ці уплотнителі, пластики, пластики, накладки порогів, таке всяке. Тут якийсь салонний пластик, це вже до B M W, це до Форда. Так, тут по печкам, ось радіатор, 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 моторчик є. Далі. Тут ось багато фішок по попередку, по подкапотки. Так, дворник, датчики удара, фазорегулятори, антени безключового, динаміки, подрульовий пластик, пластики салона, всякі якісь он резиночки, заглушечки, кришечки, там ще якісь ерунда. Так, це навколорульовий пластик. Далі тут салонні всякі пластики, заглушки сідушок. Е, так, це задній стопік, сідушки, стопік, на глушителі, на торпеду, торцеві, бокові. Тут теж по салону всякі пластики, е, такі дефлектори, ручечки, салонний, накладки порогів. Все. А, о, ще там. Е, там у нас тормозні шланги і тормозні трубки. Кажись, все. Отакий ось цей всей двіж, все одним лотом в одні руки. Е, готові торгуватися, готові предложити ціну, вислухати вашу пропозицію. Треба його вже це віддати. Dodge у нас вже якби тема пройшла, зараз інші машини в розборі. Так що, кого цікавить, welcome в лічку. AutoQuest розбірка.